Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Я вас рада вітати у своєму уже зимньому саду. Ще календарна осінь, але нападало багато снігу. І подивіться, який чарівний сад під отаким святковим одягом. Вчора я дивилася сюжети своїх колег із, е, інших обла... із інших областей, і у них снігу випало чимало, а у нас практично не було. Ну, трошки так припорошило. А от сьогодні на ранок виглянула в вікно, а тут справжня зима. От подивіться, як нахилилися кущі, схилилися хвойники. Що показує наш термометр? А наш термометр показує нуль градусів по Цельсію. Ну, сніг доволі мокрий. І можна ліпити снігову бабу. Хрустить під ногами, треба відкидати. Ставочок не замерз, він тільки снігом припорошився. Стоять в снігу кущі і навіть червоніють троянди із-під білого снігу. Леонардо да Вінчі під снігом квітує. Я скажу вам, мене таке е, видовище не дуже тішить. Чогось мені завжди їх жалко. <laughs> Ну, от що вони мерзнуть під снігом, але не обрізала. Які чарівні кольори. Ніжність бар... барвів рожевого і білого. Це спрей троянда. От так от вона виглядає, засніжена. А тут схилився Леонардо да Вінчі. Отак, під важкістю снігового покриву. Сад став зразу дуже святковий. Він одягнув найсвятковішу одежу, білу, красиву, ніжну. В таку одежу одягається наречена. Красивий, прекрасивий сад. І ось стоять засніжені кущі лаванди. Про що я вам говорила, що мені дуже подобається отаке Відношення білого і такого сизого кольору лаванди, більш темних листочків і більш світлих листочків і білого. Виглядають такими гострячками зелені листочки. А лаванда маленькими дрібними сизими листочками з-під шапки снігу. Люблю таку картинку, подобається мені. Засніжений барбарис. І як красиво виглядають ще ті листочки, які залишилися, і червоні ягідки на білому тлі. Доріжки треба чистити. Ну, ще зараз ранок, практично десять хвилин восьмого, сім годин ранку. Ще ніхто не встиг це зробити. Сад стоїть, причаївся в снігу. Отак виглядає лавандова доріжка. І моя Cherry Girl теж схилилася під снігом. Її червоні квіточки похилилися під тяжкістю такої снігової ноші. І ось знову ви бачите, як виглядає лаванда. Подобається мені така картинка. Люблю ходити тут зимою. Треба тільки відкидати трошки снігу, відсунути, щоб стежечка була чистенька. А ось виглядає чебрець. Чебрець теж гарно виглядає на фоні снігу. А ось запорошена Голдсмарагд. Вербенника копічатого не видно, він під снігом. І вона стоїть на білому отакому простирадлі. Красуня, красуня, красуня. Голдсмарагд.
Подивіться, а як чарівно виглядає оцей хвойник і поряд з ним інший, вкритий снігом, неначе справді я стою у лісі. От хвойні деревця вони придають такого вигляду, ну трошки наче лісового. І от все вкрите снігом, і не видно медуниці, і похилилися квіти хризантеми. Ще вчора було зовсім все по-іншому. Жовті хризантеми на білому снігу. Тільки вушка бадану виглядають. І ось хризантемка похилилася під важкістю снігового покриву. Отакими от жовтими ліхтариками світиться. А Ліра радіє, бігає по снігу, і Сільвер теж. Вони люблять побігати по першому снігу. Особливо, коли молоденькі собачки, це для них такий восторг, це взагалі. Вони ганяють, вони качаються, вони балуються по снігу. Ну, мої вже старші зараз, я зараз не бачу такого, але все одно, от скільки роботи у собаки. Треба бігати, скрізь сліди поставити. Ну як же, а то ж слідів не буде. Ну і ось ви бачите нашу красуню калину. Давайте підійдемо ближче. Знову ж таки, біле з червоним. Як виглядає красиво. Отака бітональність цих кольорів дуже гарна. Калина в снігу. Що там далі в саду, подивимося. А ось перед вами шалфей. Він зелений і білі шапки снігу. Ну і Ліра, звичайно, як же без неї. Так, Ліра, не, не заважай, не заважай знімати. Пройдемо по стежечці. Тут у нас лаванда і шалфей зеленіє. Люблю це співвідношення. Зелене на білому снігу. Між іншим, воно буде зеленіти всю зиму.
Ну хіба що, може, будуть сильні морози і щось буде по-іншому. А взагалі у нас зими, ну, бувають сильні морози, звичайно, але, ну так, зелені листочки зберігаються. І ось тут, ви бачите, розкинувся чебрець у підніжжя нашої стежечки. Стоїть наша лавка в снігу, накидало багато його. І ось іще чебрець. Який він чарівно красивий у сніжному вбранні. З одного боку ніби нічого такого особливого, а з іншого боку, як же гарно лягли ці сніжинки, як вони красиво вкрили цей кущ. І він такий стоїть, ну святковий-святковий, ніби нарядився на якесь свято. Дуже гарно. Перший сніг, звичайно, це щось. І ось наша кормушка має таку шапку зверху. Ну, що тут у нас? Ну, їда є. Але сьогодні зранку їх тут було багато, я бачила. Це вони зараз десь там на дерево вилетіли, побачили, що я ходжу. Ну, поздоровайся з глядачами, поздоровайся з усіма. Ліруська, ти теж радієш снігу? А Сільвер, мабуть, пішов у будку, я так думаю. Бо він ходив, ходив, а потім каже, ні, пожилий чоловік, я вже не буду по снігу ходити, піду я посижу. Я йому намостила там сінця із лаванди, йому там пахне гарно і добре. Так, а от туйка наша розвалилася. Все-таки добре роблять ті, хто зв'язує туйку докупи, бо вона може так от розвалюватися під е, важкістю снігового покриву. Ну, це не критично, звичайно, воно обтруситься, я думаю, скоро. От, але все одно, у кого стійкий сніговий покрив, то краще його зв'язати.
А от так виглядає наша вхідна зона на вулиці. Да, сніг не відкиданий ще, тільки колія. Хто їздив на роботу чи ще кудись. Стоїть прекрасний барбарис із такими от червоними листочками під білим снігом. А ось жовтий барбарис. Як він чудово виглядає. Ну, він такий більш помаранчевого кольору з жовтим відтінком. Цей більш червоний, а цей жовтенький. І знов червоний красунчик барбарис. Червоні листочки і білий сніг. Співвідношення пречудове. А поряд з ним жовтий. Ну, тут листочки подекуди є помаранчеві. І так цілий рядок. Хвойники розляглися. Ну і ми посадили тут іще два кущі юкки. Вони отак зв'язані, під снігом стоять. Один кущик і другий. Він виглядає. Спірея вкрита снігом. І наші дерева на газоні. А ось під снігом кущ магонії. Вона зберігає листки свої зелені, красуня магонія. І от зараз вона вкрита такими красивими шапками снігу, білими. І зелені листки виглядають особливо виразно на фоні білого снігу. І от виглядає так доріжка. Доріжка до будинку. <clears throat> Помпонелла під снігом залишилася. Бачите, скільки суцвіть. <clears throat> Ну і так виглядає укрита гортензія. Отаким собі конусом білого агроволокна. <clears throat> Засніжений поріг з засніженим букетом. Треба все це змітати. Тож, дорогі друзі, дякую всім за увагу. Дякую, хто гуляв зі мною цього осінньо-зимнього ранку. Дякую, хто розділив свій час зі мною. Дякую, хто пише мені коментарі, хто ставить лайки. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну, а зараз до побачення. І перш ніж скажу до нових зустрічей, всім бажаю мирного дня, плодотворного дня, здоров'я вам усім. І ще раз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.